Комфортний середземноморський клімат з м'якою зимою і теплим літом дозволяє сповна насолодитися Барселоною будь-якої пори року. Неповторне поєднання мальовничих гір та лазурного моря, чисте повітря вічнозелених лісів та парків спонукають повертатися сюди знову і знову. Третій день нашої прогулянки містом ми розпочнемо з гори Монжуїк, яка здіймається на висоту сто сімдесят три метри. Дістатися до неї можна кількома способами: автобусами, що курсують від площі Іспанії, підземним фунікулером або канатною дорогою. Походження назви гори достеменно невідомо. За однією з версій, Монжуїк означає «єврейська гора», а за іншою – «гора Юпітера». З давних давен вона мала стратегічне значення для захисту Барселони. Колись на вершині була лише сторожова вежа-маяк, яка попереджала про наближення до порту кораблів. У сімнадцятому столітті навколо неї почали зводити військову фортецю з широким ровом, неприступними оборонними мурами, земляними валами, на яких розміщувалися гармати, та центральним двором з казармами і складами. Упродовж наступних десятиліть фортецю постійно зміцнювали та удосконалювали. Сумної слави вона набула за часів режиму Франсіско Франко, коли перетворилася на в'язницю для жертв політичних репресій. У середині двадцятого століття у фортеці було відкрито військовий музей, в якому представлені лицарські обладунки, старовинна зброя, мініатюрні макети замків Каталонії, а також колекція олов'яних солдатиків.
Крім іншого, нікого не залишить байдужим фантастичний краєвид, який відкривається з Монжуїка на акваторію морського порту. Біля підніжжя гори розкинулась площа Іспанії, яка за розміром займає друге місце в усій країні після одноіменної площі у Мадриді. Сучасного вигляду вона набула у ході підготовки до Всесвітньої виставки, яка проходила у Барселоні у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Ця подія поклала початок реконструкції цієї частини міста та залишила по собі численні споруди та інсталяції, про які ми розповімо далі. Центральним архітектурним елементом площі слугує монументальний фонтан, оточений ставком і зеленим газоном. Його автор – каталанський архітектор-модерніст Жозеп Марія Жужоль, учень і соратник великого Антоніо Гауді. Фонтан являє собою тристоронню колону, що символізує Іспанію, яка умивається Середземним морем, Атлантичним океаном та Біскайською затокою. За круглою формою та облицюванням із червоної цегли легко пізнати торгово-розважальний центр Лас Аренас, в якому є магазини світових брендів, ресторани, концертний зал і кінотеатр. Початково він використовувався для проведення боїв биків і був розрахований на шістнадцять тисяч глядачів.
На даху споруди є відкрита панорамна тераса з кутом огляду у триста шістдесят градусів, з якої можна побачити найбільш знакові пам'ятки Барселони. На перетині площі Іспанії та проспекту Марії Христини височать дві симетричні венеційські вежі, створені за зразком знаменитої дзвіниці собору Святого Марка у Венеції. Вежі слугували своєрідним парадним входом, який відкривав шлях до виставкових павільйонів. Біля них часто влаштовуються ярмарки, концерти, фестивалі та інші розважальні заходи. Головною будівлею Всесвітньої виставки став Національний палац, споруджений у стилі іспанського ренесансу. Він займає площу тридцять дві тисячі квадратних метрів і є одним з найбільших архітектурних комплексів регіону. У ньому працює Національний художній музей Каталонії, у колекції якого широко представлені живопис, скульптура, графіка, гравюри та фрески. До палацу ведуть багатоярусні сходи, оздоблені каскадними водоспадами. Вечорами на верхньому майданчику запалюють дев'ять потужних прожекторів, які пишуть на небі назву міста. Біля палацу знаходиться чарівний фонтан. Вдень він тішить око своєю красою і створює жадану прохолоду, а після заходу сонця демонструє феєричне шоу.
Понад три з половиною тисячі струменів води здіймаються високо у повітря, виблискуючи усіма кольорами веселки. Магічна вистава супроводжується класичною та сучасною музикою. Спочатку обслуговуванням цього інженерного дива займалися десятки фахівців. А зараз уся система працює автоматично і запускає фонтан у дію буквально за три хвилини. Для тих, хто бажає ближче познайомитися з культурою Іспанії, варто відвідати архітектурний музей «Просто неба» «Іспанське містечко». Він складається з понад ста експонатів, скопійованих з реальних будівель, площ і вулиць різних куточків країни. Логічним продовженням нашої екскурсії стане романтичний променад набережної Барселони, яка простягається майже на п'ять кілометрів уздовж берегової лінії Середземного моря. Пропонуємо проїхатись на метро до станції Драсанес. Ми потрапляємо на вулицю Ла-Рамбла і рушаємо до старого порту. Біля нього у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році був встановлений величний монумент на честь всесвітньо відомого мореплавця Христофора Колумба. Пам'ятник складається із декількох частин. На восьмикутному п'єдесталі стоїть чавунна колона, увінчана безпосередньо бронзовою скульптурою Колумба. У лівій руці він тримає сувій, а вказівним пальцем правої руки вказує у бік моря. Усередині колони є ліфт, що підіймається до оглядового майданчика. Тут, на висоті шістдесят метрів, Барселону видно як на долоні. Зовсім поруч знаходиться розвідний пішохідний міст Рамбле-де-Мар або Морська Рамбла, який неофіційно вважається продовженням знаменитої вулиці.
Він з'явився у той час, коли Барселона готувалася до проведення літніх Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ця хвилеподібна конструкція має довжину триста тридцять метрів і вкрита дерев'яними дошками. Всякий раз, коли яхтам необхідно увійти чи вийти з бухти, міст розсувається у різні боки. Він одразу сподобався місцевим жителям і туристам. На ньому завжди багато людей, які приходять подивитися на унікальне дійство. До речі, доріжка моста веде прямо до східців популярного торгового комплексу Маремагнум. У цілому Олімпіада стала поштовхом до масштабного перепланування не лише набережної, а й цілого промислового району, що примикає до моря. Старі будівлі і склади були знесені, а замість них зведено олімпійське селище для спортсменів з готелями, власним портом для вітрильників, магазинами, ресторанами та барами. Сьогодні, завдяки дизайнерським апартаментам, ландшафтним паркам, широким пляжам, облаштованим зонам відпочинку, пішохідним та велосипедним доріжкам, цей прибережний район перетворився на один із найбільш затребуваних для проживання. Його візитною карткою стали два хмарочоси, кожний висотою сто п'ятдесят чотири метри, які входять до списку найвищих будівель Іспанії. В одному з них розмістилися розкішні офіси відомої страхової компанії, а в іншому – фешенебельний готель. Продовження нашої подорожі Барселоною дивіться в наступному випуску. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.